Руслан
Що происходит?
Олексійович, ви голосували за санкції?
Шановні колеги, дивіться, я вас інформую, тільки що народна депутатка Геращенко сказала народній депутатці Василевській-Смаглюк: "Пошла отсюда вон". Шановні колеги, це все, що треба знати про порядність цих людей. Дякую. Я так розумію, що сьогодні одна фракція робить все для того.
О! Тирка, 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 блін.
Це що таке?
Хто то такий?
Що це робиться? Зупиніться.
Слуга народу теж?
Так, Боже, як дорого вартує шкура однієї людини, це жах. Ганьба!
Дорого вартує демократія в країні. Дорого вартує демократія в країні.
Блін, щас я таким його ще не бачила.
Дорого вартує демократія в країні, Руслан Олексійович. От що дорого.
А де Гончаренко? Не подумав.
Дивіться, я не буду відповідати сьогодні ні на одне питання людям, які безпідставно з порушенням регламенту блокують президію Верховної Ради. Шановні колеги, я на цьому оголошую перерву в засіданні Верховної